Христос воскрес! Слава Україні! Запрягли таку кобилу, їду, провідаю коней на поле. На поле. У нас сьогодні така трохи погода хмурна, дощу нема, але ще придбав таку кобилу, кобила є на продажу. Кобилі сім років. Вість там, але помалу. Кобила йде гонорово в возі. Вчора вигнав перший раз жеребця на пасовисько. Хотів познімати, але не було як, бо трохи бушував. Але вже сьогодні успокоявся, стоїть, але ще добре не хоче пастися, дивлюся, себе сьогодні приходив до них. То кобила файна, висока кобила, кобила десь так має під метр п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять висоти. Кобилі сім років, теж на продажу, ціна договірна такої кобили. Хто би захотів, може дзвонити, питатись. Номер буде в описі. Тернопільська область, Підгаєцький район. Три помалу. Лошицю спустив, лошиця ходить сама, тільки кобили припняті, він вже урветься, не знаю, як то зараз має бути. Він не вирвався часом, бо то би було, не знаю. Він вчора таке виробляв, а вже лошиці летить. Вон карат впнений, спутаний стоїть, ноги трохи собі понатирав вчора. Так бігав, що вже за кобилами. Трррр. О, кобила одна, я їх знімав. Коні птіво продаються. Не хочу близько під'їжджати, бо, бо часом не вірвався. Лошиця собі ходить, від коней нікуди не йде. Там та кобила, там туди вже файно від неї вже глисти, файно виходять, все. Кобила повністю здорова. Всі коні здорові. Що там, то зараз кобилу покажу, приїду. До жеребця не хочу близько їхати, бо він вже вон допче. Не знаю, як себе того кобила поведе. Біля нього, би часом не почала копати. Йо, зараз трошки ближче під'їду. Тррр, помало, тррр. Коні всі спокійні, здорові. Що, Карат? Тррр. Ще вода стоїть. <laughs> Треба втікати від нього, він зараз.
Трррр, гоу. Трррр, пасися, мала. Хто там казав, що він маленький, то має метр шістдесят на лінійку і два обход, два метри обхвату. І нога двадцять шість. От такі нині у нас така зйомка. Виїхав на поле. Вигнав, але ще не хочеться пасти. Трохи ще нині ходить, дивлюся. Вчора то взагалі так дурів. Не хочу близько під'їжджати, би. Але йому взяв вівса, зараз йому дам вівса. Підійду ближче, покажу. А лошиця прийшла. На, мені, на. Ходи сюди. На, на, на. На. Висипав йому на землю. Ну, відео того не переказує, що як є наяву. Ноги си трохи понатирав, бо так вчора літав. Даю йому зараз, давав йому по три літри вівса рано вечір. А щойно дав п'ять літрів, але додавав раз у день. Він так стоїть на полю. Груди все має. Трррр стоїть, ще не привик. Добре, бо в стайні стояв. Мусить привикнути між кіньма стояти, бо інакше не буде. Навіть вівса не хоче їсти. Зараз ще цю кобилу покажу. Кобила дуже спокійна така. Така кобила. Стій, маленька пупка, зараз поправлю. О, така кобильчина не є маленька. Сім років кобилі. Воз йде дуже добре, з горба файно тримає. Хто захоче, може дзвонити, питатись. Номер в описі, ціна договірна. Хочу ці пасти, але маю ще трохи вдома роботи, то одну буду тримати вдома, поки не зроблю городи.
Така кобила на продажу, сім років. Дав йому вівса взагалі, навіть уваги не звертає на овес. Чує коні від учора, я не знаю. Чи то так все буде, чи то ще він тільки не привикше. Лошиця ходить, я її зіпняв, най собі відходить. Буде пасла, що хоче. Не знаю, чи то так все буде, чи то тільки зараз він так ще до коней банує, бо він стояв в стайні сам один. Коні вже всі пасуть десь, певно, з два тижні. А живіт підтягнутий, їсти ніс не хоче, трава файна. Він би вже йшов на кобили, але ще скоро. До кобилів сильно. Що маєш? Ти їдь увес. Витарив якийсь сто. Такий він ззаду. Не хоче пастися і все, що йому зробиш. Думаю, що має все все нормувати. Тільки сьогодні, я вчора після обіду вигнав. Що, думаю, все нормує. Нині то вже так спокійніше, а вчора то було взагалі, що він вчора виробляв. Ще цю кобилу покажу. Тій кобилі дев'ять років. Теж дуже спокійна, люба проба кобили. Стоїть кобила. Хвіст має довгий, файний. Кобила така середняк. Стоять, померзли, нині трохи така погода. Стоїть. То його сама молодша, там ті теж, що далі я її знімав, то вона має дев'ять років, то вона має сім. Але файна, висока кобила. Хто захоче, може дзвонити, питатись. Хочу ці пасти вже.
Стоїть і все, не пасеться. Кола мотає. Надіюся, що щось це змінить. Бо як не змінить, прийдеться тримати в стайні. Отаке у нас нині не дуже довге відео. Показав коні на випасі, запріг того кобилу хотів показати, кобила теж є на продажу. Ціни всі договірні. Хто захоче, може собі приїхати, вибрати, є коні на, на вибір. Лоша теж продається, така лошичка дуже спокійна. Я її розіпняв, навіть коней нікуди не йде. Вона й собі ходить, вже поправляється, файно стоїть, ліниться. Вже так вилів і спереду, ззаду, ще так живіт. Тільки. Зараз ще покажу, як того кобила йде в возі файно. Стоїмо, сідаю на віз взагалі навіть. Не летить, ні, нічого. Адекватно. Стоїмо. Трррр. У нас ще тут і води стоять. Млак трохи. Трррр, помалу. Вже починає скакати, бушує. Так що робить? Хоче вирвати ланцюг. Трррр. Літають коні. Провідали, їдемо додому. А така кобила. Йомала. Отого до неї не треба, файно йде в возі. Тррр, помалу, бо то горбитого. Все калатає. Кобила повністю здорова. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Подобається, не подобається. Таке сьогоднішнє наше відео. Всім дякую.